Відкриваючи шлях до відновлення їхнього впливу та сили на карті світу. І тут Гамількар вирішує взяти свого сина Ганнібала з собою, щоб навчити його ненавидіти Рим. Це не просто батьківське навчання, це частина величезної стратегії, яка змінить хід історії і визначить майбутнє їхньої родини. Але все не так просто. Іспанія вже була населена численними племенами, і Гамількару довелося боротися за їхню територію. Кожна битва приносила нові виклики, але разом з ними з'являлися і нові можливості для розширення впливу Карфагена. Під керівництвом Барка Карфаген успішно відновив свою економіку завдяки срібним шахтам. Це дало фінансову підтримку для нових завоювань, демонструючи справжнє стратегічне мислення карфагенян. Вони поверталися до гри. Ганнібал, спостерігаючи за своїм батьком, усвідомив важливість помсти. Ці уроки стали основою його військової стратегії на наступні роки, адже він знав, що час повернути борг Риму наближався. У свою чергу, Рим не сидів, склавши руки.